Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми поговоримо про єдність. Саме про, про ту єдність, яка, в принципі, врятувала Україну і допомогла нам виграти безліч битв у цій війні. Я розумію, що люди, які знаходяться при владі, ну їм дуже важко проводити причинно-наслідкові зв'язки, тому там вважається, що ми перемагали не завдяки єдності, а завдяки геніальним крокам, які, які робила наша влада, або там ще завдяки чомусь, чомусь, що мені невідомо. Але не завдяки єдності. Я ж навпаки спираюсь на те, що ми всі наші здобутки, всі наші перемоги у цій війні саме були здобуті завдяки єдності. І зараз в цей важкий момент, який відчувають наші пацани на фронті, я закликаю всіх проявити єдність і долучитись до зборів. Отут десь є посилання на РЕБ для пацанів, які боронять зараз Вугледарський напрям. Бо після того, як ми втратили Вугледар, у нас відкрився дуже глибокий радіогоризонт вплоть до Курахова, і ну, ситуація там дуже важка. Чомусь, чомусь хлопці з влади не можуть забезпечити наших пацанів ребом, тому давайте проявимо єдність і долучимось до зборів. Мотив, мотивом написати це відео для мене став, став роз, розгон, ну я не знаю, як по-інакшому це назвати, в пропрезидентських телеграм-каналах. Я ну випадково буквально це побачив. В президентських телеграм-каналах вийшло щось типу про те, що Порошенко в своєму інтерв'ю розповів про те, що він захистив Київ. Типу, ну і мене зацікавила ця тема. Я, я в принципі знаю, що прізвище Порошенка не можна називати через те, що у нього дуже великий антирейтинг, типу, це всі знають. Якщо ти хочеш в політику, то ти не маєш права взагалі казати Порошенко. Я не думаю, що я хочу в політику, і що до цього питання ще, я ще не оприділився. От, і я більше по війні, а не по політиці, тому е, в цю тему вирішив вникнути і подивитися, що ж там таке сталося і чому так, такий прямо розгін пішов по всім, по всіх телеграм-каналах. Ну, як виявилось, дійсно, там Порошенко давав інтерв'ю і сказав, що в момент початку вторгнення він залишився в Києві, в той час, як влада там потікала, типу, він залишився в Києві і е, організовував оборону столиці. Ну, так це правда, він дійсно залишився в Києві, організовував оборону столиці. Ну, так само, як і правда те, що, типу, Кличко ще на той момент залишився в Києві і, ну, організовував оборону столиці. Так само, як і президент залишився в Києві і організовував оборону столиці. Навіть Татаров, як ми знаємо, залишився в Києві, типу, і стріляв чеченців, за що отримав безліч орденів. Мені, ну, типу, ну, це було в нашій історії, це був такий величний історичний момент, в якому ми, коли ми, як нація, продемонстрували свою єдність, коли Путін думав, що він сюди просто заїде, пройде колонами, типу, і повісить, і, і повисить прапор.
свій прапор над нашою Верховною Радою і над нашими урядовими установами, а виявилось так, як виявилось. Типу, ми його стримали і ми, ми знищили російську армію. Мені дуже прикро, що е, у нас про це забули, типу, і тепер замість того, щоб демонструвати єдність, ми ведемо предвиборчу кампанію. Тому що ну, Порошенко, крім того, що крім цих фраз, що я там захищав Київ, він ще нагадав про те, що зараз би було б непогано створити уряд національної єдності. До речі, у нас люблять згадувати Черчилля, так от Черчилль е, під час війни, е, Другої світової війни, мав уряд національної єдності. Я вбачаю в усіх наших перемогах саме те, що ми були єдині в ті моменти. Тобто ми е, проявили себе як нація, ми виступали єдиним фронтом, ми, ну, ми, ми нищили ворога, і ми об'єднались навколо ідеї нашої незалежності. Мені здається, що оце от було щось хороше з того, що було, з того всього, що було в історії цієї війни. І оце хороше треба повторити. Але вже, мені здається, з початку цього року, ну, да, я думаю, що з початку цього року, після втрати Авдіївки, от я для себе думав, де стався такий переломний момент, я думаю, після втрати Авдіївки, там, після заміни Залужного на Сирського, от десь в цей період, у нас війна, вона, в принципі, закінчилась. У нас почалась предвиборча кампанія. Метою цієї предвиборчої кампанії є там знищення своїх потенційних опонентів і підняття свого політичного рейтингу. Типу, все, що відбувається, і всі дії, які відбуваються, саме робляться, як мені здається, з цією метою. Ніхто не, ніхто не шукає якихось, якихось точок, навколо яких ми можемо як нація об'єднатися. Ніхто не, ну, ми всі, кожен, кожен політик намагається набити собі політичний рейтинг. Не, не більше того, типу. Ну і, і мені не зрозуміло, невже оцей от момент, типу, котрий відбувся тоді в лютому, березні, невже він приватизований Офісом президента? Тобто я так розумію, що якщо я в березні місяці долучився до армії, я не маю права про це говорити, тільки Татаров і люди з Офісу президента мають говорити, що вони боронили Київ, типу. Ну, так багато хто боронив Київ. Не, не, невже цей момент тепер від сьогоднішнього дня там, чи, чи від якогось дня назавжди а, привласнений а, оточенню з президентського офісу? Невже, невже, типу, всі інші, хто приймав участь, будь це Порошенко, будь це Кличко. До речі, про Кличка я знаю інсайт, я не знаю, що він про це не казав і ніде не каже. Я думаю, може колись скаже, а може вважає це недоречним. У кожного свої там погляди. Я сто відсотків знаю, що е, Кличко вів вогонь по противнику, використовуючи ЗУ двадцять три два. Ну, типу, це е, в, в тусовці, типу, в тусовці ЗУшників доволі така розповсюджена інформація, про це багато хто знає. Я навіть знаю прізвища людей, які з ним були на позиціях. Так що, якщо він завтра вийде і це скаже, то що, на нього полється там в телеграм-каналах про те, що він, типу, ага, що це він таке розповідає, це тут ми всіх захистили. Та ну, типу, у нас взагалі-то війна, типу, а не предвиборча кампанія. І, в принципі, я думаю, що наша задача в цій війні здобути якусь, здобути якийсь позитивний для себе результат.
І знову ж таки, не те, що це мені здається, я впевнений, що ми вже здобули позитивний результат. Бо коли я слухаю Байдена, і він каже, що е, українці вже перемогли, бо вони зберегли свою незалежність. Коли я слухаю інших європейських політиків, які кажуть, для нас головне, щоб Україна збереглася як демократична і незалежна держава. І ми збереглися як демократична і незалежна держава. Так само від різних лідерів думок я, я, я чую ці ж тези про те, що головне для України було зберегти демократичну незалежну державу. І я поверта... я повернувся ще до мети, яку е, мав перед собою Путін, коли розпочинав всю цю війну. Він розпочинав її з метою знищення України як держави. І цієї мети він не досяг. І навіть, якщо подивитись всю інформацію, яка там доступна, якщо по- почитати все, що кажуть там около російські різні телеграм-канали, якщо спертися на ту інформацію, яку можна отримати з, проросі... з, з російського боку, то, в принципі, їхнє керівництво навіть не розглядає вже варіант знищення України. Типу, у них є задача максимум – це вихід до Дніпра. До речі, в як... ну, це вихід до Дніпра і розрізання нашого угрупування на дві частини. До речі, ми дуже максимально сильно допомагаємо їм в рішенні цієї задачі. Бо чим ми займаємось? Ми займаємось виборчою кампанією. Я реально, ну, типу, я не дивився навіть це і не думав дивитись інтерв'ю Порошенка, але просто тупо я побачив такий якийсь хайп навколо цього, типу, стільки всього по, по цьому, з цього приводу було розказано в усіх медіаресурсах, які, які тільки можливі. Та ви краще про мобілізацію там щось розкажіть, чи про те, чому нам треба долучатись до армії, чи там вирішить збір якийсь проведіть, чи вирішіть там ще якісь там нагальні проблеми через свої медіаресурси. Навіщо вам, типу, те, що сказав Порошенко? Невже? І, і він нічого, ну, типу, <laughs> і він там нічого такого не сказав, типу, ну в чому тут проблема? І навіщо це так максимально розганяти? Ну, мені не зрозуміло. Якщо дивитись з точки зору військового, мені не зрозуміло. Якщо подивитись з точки зору політики, ну все ок, все зрозуміло, у нас іде предвиборча кампанія. Тільки момент не зовсім той. У нас реально є противник, він реально є. Я розумію, що людям в Києві, типу, ну, їм це, їм це не зрозуміти, вони далеко. Але противник реально є. Я от нещодавно отримав від е, підписника одного цікаве запитання, е, взагалі, ну, що, щодо загальної ситуації. Я там розповідав про те, як зараз важко піхоті, і, в тому, і що піхота сидить по тридцять днів, і от мені хлопчина з, поз, з позивним, там, з ніком Чірва написав: не знаю, про які тридцять діб без ротації ти кажеш, тридцять діб на нулю ніхто не проживе. Так от, поки у нас відбувається політична кампанія, поки у нас е, люди з Офісу Президента, і, і, які розповідають нам про те, що війна ще буде довгою, ми ма... війна буде довгою, але не гаряча фаза, які розповідають нам про те, що нам треба вийти на кордони дев'яносто першого року, тільки це буде перемогою. Ну, я, типу, буду про перемогу, я буду слухати Байдена, там, про, який буде давати критерії, е, перемогли ми чи ні. Я буду слухати там е, думки, наприклад, Мілі, там, це, це генерал, генерал там, з НАТО, або європейських політиків. Я не буду слухати, що мені Єрмак каже. Я не думаю, що Єрмак краще мене знає, де ми перемогли чи ми програли. Я думаю, що він і права не має жодного такі тези через свої телеграм-канали просувати. І, і замість того, щоб гасити по цим телеграм-каналам всіх, хто йому не подобається, мене так само там писали, і про мене там щось писали. Хай би вони краще зайнялись тим, щоб наші пацани по тридцять діб не були без, не сиділи без ротації. А вони там дійсно сидять по тридцять діб без ротації. Я розумію, що в це важко повірити, але був такий епізод, там на одному, на одній з ділянок фронту я заходив, я не, не, не був в піхоті, я не вів важких боїв там і так далі. Я заходив там, проводив одну операцію і заходив на ленточку. І побачив, там тусується якийсь підрозділ, ну, махновці, тупо мах, якісь махновці, типу. Я відразу, хто такі, такі-то, такі-то там і так далі. Я кажу, що за зовнішній вигляд? Ви що, ви солдати в українській армії чи хто ви? Як ви виглядаєте? Що ви якісь як бомжи? Хто командує? Сюди командира, хто командир роти? Там такий-то, такий-то. Ну, я провів, проводжу бесіду з цим командиром роти, він мені каже, та я тебе розумію, ти розумієш, що вони там по тридцять днів у мене сидять. І я спочатку сам в це не вірив, а потім я бачив пацани, пацанів-відмовників, це були нормальні бойові пацани, які казали просто, що та ми вже нікуди не підемо. Ну і, до речі, їх ніхто там не закрив, не посадив там і так далі, просто вони там, я не знаю, може переведені в інші військові частини, я не знаю, яка доля, але я бачив, як цілий підрозділ виходив і казав, ми просто ми вже не підемо ні через те, що... І вони в пікселі, вони нормальні пацани, через те, що один з них каже, я просто кажу, вже не можу, я там тридцять чимось діб без ротації. Побудьте тридцять чимось діб просто на вулиці, побомжуйте на вулиці, не помитись нічого, в якому ви будете стані. І от замість того, щоб вирішувати проблеми нашої піхоти, маючи на, на це безліч ресурсів, оточення Офісу Президента взводить якісь там особистості, особисті рахунки з Порошенко, бо ніяк вони не можуть угаманитися і заспокоїтись, що типу, ну от хтось ще крім них там щось говорить, типу. Ну це дуже дивно. І коли вам говорять про, нам говорять всім про уряд національної єдності, неважливо, хто це говорить, там Портніков про це так само казав, цей такий журналіст, я думаю, ще хтось про це казав. Ну, треба подумати про це, бо якщо влада та, яка є на поточний момент, не може взяти на себе відповідальність і прийняти якесь рішення, ну, щодо тої ситуації, яка відбувається, і ми чекаємо, ну, типу, багато російських генералів, типу, і це, ну, така доступна інформація, кажуть, що вони зможуть дійти до Дніпра. Типу, ну, не форсувати Дніпро, вони в це не вірять, і не знищити українську державу, вони в це так само не вірять, але дійти до Дніпра. Ну, я плюс-мінус так само думаю, що якщо нічого не робити, просто отак от дивитись і займатися внутрішньополітичною боротьбою, все може статися. Якщо хлопці без ротації там місяцями сидять, все що завгодно може статися. От ми замість того, щоб вирішувати оцю нагальну проблему, щоб об'єднатися навколо вирішення цієї проблеми, ми займаємося внутрішньополітичною боротьбою. Ну, що для мене в поточній ситуації максимально дивно. Можна грати в будь-які ігри, будучи політиками, можна займатися будь-чим, типу, от, Але треба думати про те, що якщо ви є у владі, ви маєте бути відповідальними, і ви маєте розуміти, що це вам не К В Н і не конкурс капітанів. І, і ваші дії можуть призвести до того, що ми просто втратимо країну.